Друзі, привіт! Сьогодні в мене відповідальний момент. Ми будемо сьогодні виривати цибулю. Я скажу, які причини у мене були, що в мене не родила і гнила цибуля. А зараз ми збираємо, я думаю, буде гарний врожай, бо я дивлюся, що цибуля в мене вона не постріляла. От, вона е, гарно вродила, така велика, гнилої зовсім немає. Я скажу, які причини, які я зробила висновки, що цибуля родить ну, лучше, ніж ми за минулі роки. Зараз повириваємо, підсушимо, трохи обріжемо і піднімемо її на дах. Хай вона там сохне. Бачите, грядка така велика. А потім ми збираємося перший раз посапати цибулю трактором. Бур'яни, точніше, не цибуля, а бур'яни посапати трактором. Якщо це нам вдасться, то я покажу, як це ми робимо. Далі, друзі, у мене покажу помідори, як стигнуть, і що там вже стигне в мене. І ще буде в мене розповідь про картоплю, які причини є, що картопля в мене посохла раніше. Так, рвемо цибульку. Дивіться, яка гарна цибулька. О, хороша така цибулька. Дивіться, яка гарна. О, прям здорова така. Це цибуля радар. Дивіться, яка виростає здоровенна. Така. На цілу руку. Дивіться. От повна рука цибулі. Оце така, дивіться, цибуля. Дуже гарна вся цибуля. І це радар сорт. Ось такий сорт стоїть садить обов'язково, щоб виросла така гарна. От. Ну, знаєте, ще є деякийсь Шекспір там садила я, і синю садила. Синя стріляє чогось у мене, ця цибуля <clears throat> синя. Якась ред називається. Чого вона стріляє, не знаю.
Синя. От. А щоб оця не стріляла, <clears throat> то я думаю, що отакий прямо зробила, ну, причина. Яка причина, що стріляє цибуля? Це погане насіння. <clears throat> Підробка, не Голландія, якась підробка насіння. Погано, мабуть, десь храниться ця цибуля. Поїхала на базар, купила, ж кажу, цибулі, і вона в мене вся постріляла. Вся постріляла. Ну, тобто продають погані семена цибулі, погані. І треба брати Голландію. Я беру, цього року я взяла Голландію. Зовсім в мене не було стріляної, не постріляла, виросла дуже гарно. Брала кілька сортів, там, ну, в основному брала радар. Радар дуже гарна цибуля виросла, велика. Я думаю, храниться буде хорошо. Якраз вовремя, дивіться, ось ще листя таке зелене на ній, то якраз хорошо її зібрали. Вовремя вона достигла гарно. Це перша причина, що не стріляє цибуля. Ще причина друга, яка, щоб цибуля була гарною, це треба садити її по осені, а не по весні. Раніше я по весні садила, і вона в мене вся гнила, тому що е, поки вона починає рости, весною посадиш там город, вивараєш, посадиш цибулю, поки починає рости, починає нападати на неї цибулева муха. От. І все. І з'їдає цибулева муха, і боротися з нею важко, а е, дуже ось важко. І цибуля гниє вся від цибулевої мухи. А я зробила ось такий висновок, що садити треба з осені. Тоді цибуля встигає підрости, поки вилітає, це починають цвісти дерева, вилітає цибулева муха. Посадив, побризкав і все. І цибуля остається нормальною, не гнилою, ні, ні поїдяну, нічого. Вона встигає набрати силу до того, як появляється ця цибулева муха. І все. Так що ось такі висновки я зробила. І, і такі дві причини. Це дві причини. Ну і ще багато, звичайно, причин цибулі. Це вовремя обробити і підживити, і все. Але ми з осені, з осені вносимо перегній і садимо чесник і цибулю. От. Під, під, да, під посадку, під посадку цибулі отак ми вносимо. І Через те такий ось урожай хороший. Так що майте на увазі, якщо хто у когось гниє або що цибуля, то це треба садити тільки під осінь. Тоді встигаєш її спасти від цибулевої мухи. Ось так. Ми ще рвемо, але вже можу показати, що цибуля дуже велика, гарна, ну така гарна цибуля. І різна, ну трошки менша, трошки більша. Е, така саме удобна, щоб взяти цибулину і стушкувати її з м'ясом, там, на зажарку, куди кому треба. І ось е, така цибуля. Думаю, що дуже така гарна цибуля, гарна, нічого не скажеш. Прям такі цибулини, повна рука. Ось яку не візьми, така дуже гарна, чистенька, ось дивіться, така гарна цибулька. Не гнила. Цибуля буде хороша. Головне, щоб ще висохла. Дивіться, така. Щоб ще висохла, бо, бачите, дощі йдуть і холодно вночі буває, і днем бувають холодні дні, щоб висохла. Але вона може сохнути ще й цілий вересень. Лежати, сохнути і висохне. Ось так. Цибулю обрізали, друзі. Осталось тільки підсушити. Подивіться, яка вона гарна. Висушити треба тільки гарно її. А так, на славу вродила цибуля. Хороша. Така. Та піднімати, сушити. Ось іще. Тоже, бачите, хороша цибуля. І це радар. Мені подобається радар. Вже частину підняли на дах. Ось так. Зараз підемо подивимося помідори. Які в мене помідори спіють. Чи вже постигли помідорчики мої. Ось тут тільки починають стигнути. Вже стигли є. Бачите, це чері. Помідори, ви ж знаєте, що в Чернігівській області.
Живемо. У нас все з запізненням, бо у нас північ України і у нас все пізніше. Якщо люди вже збирають там відрами помідори чи що, то в нас ще ні. Це в мене ось сержант Пеппер. Ось бачу, починає розовіти трошки рожевий. А так стигне сливка. Ось. Бачите? Сливка стигне. Є так трохи стигленьких. Ось теж. Ось дивіться, ось такий з цієї квітки е, махрової. Зараз наведу. Ось бачите, який помідор виходить. З махрової квітки такий якийсь корявенький трохи. Але теж нічого. Ось де-не-де стиглий є. Тут трошки більше. Бачите? <clears throat> Угу. Я думаю, що вже почнуть стигнути. Ось тут теж заховався десь там під низом стиглий. І тут знизу десь там вон бачу. Що я хотіла сказати? У мене ось ці помідори такі я всадила. Це українські, різні рожеві і жовті. Вони у мене, дивіться, робляться якісь, тріскаються. Тріскаються сильно і, мабуть, будуть гнити. Але ж такі великі, зараз покажу з цієї сторони. Все такі здорові помідори, здоровенні. Такі прям великі помідори. Великі. Це сержант Пеппер. Такі. І я боюсь, що в нас ідуть вже дощі кожен день. Боюсь, що вони всі потріскаються і погниють, ці помідори. От як це понімати, я не знаю. Дивіться, ось такий помідорище здоровенний. Подивіться, і він весь потрісканий. Я думаю, що він згниє. Дивіться, який він великий.
Такий здоровенний. Ну, тріскаються. Тріскаються українські сорти. Подивіться. Бачите? Потріскані. І тут тріскається он, і тут тріскається. Це ж якби вони були прикриті, то я думаю, що. Ну. Так, друзі, мотоблоком хочемо посапати. Причепили ось таку сапку. Ось таку сапку причепили. І будемо сапати ось таку грядку з бур'янами. Щоб не руками, а мотоблоком. Ну, давайте подивимося, як. Дивіться. Ось. Ось так сапає, бачите? Така сапка. Дуже швидко, удобно, класно. Не треба сапати сапою. О! Зразу бур'яни збираються. Дуже хорошо. Ось тут уже просапали, підсохне. І посіємо фацелію. А тепер перебиваємо землю, щоб посіяти фацелію. Ось так. Дивіться, як хорошо все це у нас виходить. Бачите? Дуже гарно перебиває бур'ян і рівненько все виходить. Ось так. Хорошо, хорошо, бачите? Класно. Ось так перебило. Друзі, дякую за перегляд. Всього вам найкращого. До зустрічі.